Ну, хто скаже, що ендуро не для романтиків, а?
Крутяк, а?
<laughs> Красота. Поїдемо далі.
Давай туди.
Ну що, як вам? Крутячок? Ромчик каже, вниз, напевно, їхати не будемо. Гляньте. Три павука на мені, дивіться. Один, два, три. Ось ще один. Ой, який здоровий.
Кудись. Кудись веде, значить, треба пробувати.
Ромчик дивиться, куди стежка веде.
Да, вообще бомба. Давай пробуємо.
Давай, погнали. Так, рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Чуєш, а вони, Ром, вони не ядовиті, в них тут хрести.
Та ні, вони нормальні.
Ну, тоді нехай катаються.
Ти головне перший далі їдь і все буде.
Тоді нехай катаються, да?
Ти їдь далі кругом перший і все буде.
Знайшли ми з Ромчиком це озеро. На силу добралися. Тільки декілька років назад влітку воно було голубого кольору. Ну, зараз таке. Ну, тут навіть риба є, ти бачив?
Угу.
Воно. А поворотники тормоза для слабаков, да?
Так, поворот. Але удобно було, показав би тобі, куди звертати.
А я думаю, що ти не показуєш, куди повертати. Я став, думаю, що ти на світлофор їдемо, що де так, думаю, може, ти на заправку мене ведеш. Часу нам мало з Ромчиком було. Клієнт уже приїхав, чекає, треба роботу робити. Так би ще, може, і покатались би, да? Десь би ще поїхали.
Удовольствие.